Знову всім привіт, друзі мої. В сьогоднішньому відео будемо заробляти довгі гривні. <laughs> Десь місяць тому назад ми викопали картоплю з чотирьох соток. Вродила наче непогано вона. Тож є сенс її перебрати і відвести на прийомний пункт, щоб заробити трохи, спробувати грошей. Так що, друзі, сьогодні перебираю картоплю, пру на прийомку. Ну і розкажу вам, що ж мені вдалося заробити із чотирьох соток чисто на продаж картоплі. Звісно, на посадку і на їстівну залишу картоплю, ну а продам саму велику. Отже, друзі, почухав я працювати, бо вже вечоріє. Тож роботи ще доволі багато, бо перебирання це таке скучне діло, що я ну його в баню. Ну, а що ж зробиш? Світла в нас у погрібі немає. Користуюсь ліхтариком. Треба провести буде собі світло сюди, щоб не кліпати тут з тими фонариками. Об, обклався відрами і потихеньку перебираємо. Велику до великої, маленьку до маленької. І ще ж бізнесмени, прийомщики ввели правила, що при здачі їм потрібно і картоплю по кольорах сортувати. Тобто білу до білої, червону до червоної. Після викопування я її не зсипав у купи, одразу ми її поносили в погріб, скидали. Я ну його в баню, оте тягання по триста п'ятдесят разів його переносити, перекидати, перебирати. Уже полежала трошки, тож вже перебереться та і все. Яку їсти, яку посадкову і яку продать. Ну і поросяча, куди ж без неї. Поросячої картоплі вже десь з мішечок назбирав.
Так, ну що ж, друзі. Фух. Перша година ночі. Ліхтарик мій, слава Богу, розрядився. Бо я ж такий прибитий, міг би сидіти до утра. А залишилося ще перебирати, ну, десь половину. Тож уже зранку ліхтарик зарядиться і зранку продовжимо. Коротше, нудна ця справа, ну його в баню, хай та картопля задовбеться. Ну, але тим не менш, на худий кінець, який не який підзаробіток. Так що завтра продовжимо, робимо погрузку і веземо продавати. Подивимось, що ми з цього заробимо. Добре, друзі. Вже ж зустрінемось завтра. На все добре. Чувствую, грошей зароблю стільки, хоч би гаманець не розірвало від грошей. <laughs> Що ж, обід наступного дня. <coughs> Не знаю, чи казав, чи ні, ну хай вона задовбеться, та картопля. Коротше, завершив я з тим перебиранням. На рахунок сорту навіть не питайте, я взагалі не знаю їхню назву, як вона називається, Бог її зна. Можливо, хтось візуально пізнає який сорт. Мені подобається ось така картопля. Вона родить або п'ять-шість картоплин під одним кущем, або штук сорок, як грецький горіх. Ну, це, я думаю, залежить від погодних умов. Ну, в цьому році вона вродила непогано. Ще ось така довгенька. Я не знаю, як вона називається. Бог її зна. Отже, таке діло. Ну, це ще не все. Щас ще по дорозі заїдемо до батька і батьку картоплю заберемо. Так що Жигулі — це така машина, що все стерпить. І масло камазовське в моторі, і їзда на всяких сяках. Потім кажуть, Жигулі — це погана машина. Бомба машина. До речі, по дорозі розповім вам анекдот про іномарки. Так, друзі, отже, хочу вам розповісти цікаву історію, яка сталася зі мною, коли я здавав бузину. Є в мене відео на каналі, можливо, хтось бачив. І така тема для розсуду в коментарях. Теж хотів би почути вашу думку на рахунок цього. Отже, поїхав я здавати ту бузину, прийомщиці не було, потрібно було почекати двадцять хвилин прийомщицю. Отже, ми сидимо, чекаємо, перед нами був пенсіонер. Привіз він такі два здоровенні відра, двадцятилітрові, мають з-під, з-під фарби вони, чи я не знаю з-під чого, бузини велосипедом. І каже мені цей дід, він був перед нами, так ми з ним розбалакались, каже, Жигулі то вже не машина, то вже отжите воно. От каже, у мене вдома стоїть Kia Cerato, сто шістдесят кобил, ото каже машина, ну кажу діду. Справа не у машині, їдуть вони однаково. І по місту ми їхатимемо, що ви на своїх шістдесяти, сто шістдесяти конях їхатимете шістдесят, що я їхатиму шістдесят. Справа тільки, різниця між цими машинами тільки в комфорті і в безпеці цих машин. І кажу, вже як на те пішло, то бузину я привіз своєю машиною, а ви привезли свою бузину велосипедом. А дід мені каже, е, ні, це у мене машина тільки на базар. Можливо, я не правий, але я так подумав, що всі ми такі будемо в старості. Бо для мене, наприклад, яка б та машина не була, хоч Kia Cerato, хоч Land Rover, хоч Maybach. Але якщо вона не заробляє на тебе і не допомагає тобі в житті, то така машина і нафіг не нужна. Ходить з неї тільки пилюку протирати, то не машина, то таке. Так що, друзі, було б цікаво почути вашу думку в коментарях на рахунок цього. Приїхав я до батька. Уже зустрінемося після продажу. Ох, і бабла в мене сьогодні буде, капець.
Так, ну що ж, друзі, звозили ми з батьком картоплю. У батька небагато було, три сітки. У мене ще сітки такі були, бляха-муха. Я не пам'ятаю, звідки вони взялись у мене. Коротше, в ті сітки влазив мішок. Такі сітки здоровенні, батько як побачив, каже, я, каже, де ти такі сітки взяв? На прийомки грузчик сказав, я їх тягати не буду. <laughs> Коротше, з батьком я сам діставав з машини, а вже з багажника з батьком діставали ті сітки, тому що пакунок дуже великий і сітка не витримує картоплі. Отже, з вісьми моїх сіток, з вісьми з половиною вийшло триста двадцять кілограм. <clears throat> На приймальному пунктові приймали по вісім гривнів за кілограм. До речі, кому цікаво, гарбузи, гарбузове насіння приймають по сімдесят. Ну, сміються з людей як хотять. Ну, то таке. Отже, в результаті мені вдалося заробити дві з половиною, трохи більше двох з половиною тисяч. Е, я тільки на перебиранні просидів у погрібі майже дванадцять годин. Це не враховуючи її посадку, обробку, прополку, бризкання. Звісно, це не гроші, але тим не менш, це краще, ніж нічого. <laughs> Як би там не було. Смішні гроші, звісно, але на худий кінець можна миритись. Так що, друзі, такі заробітки. Із чотирьох соток огороду, картоплі саме, вдалося зібрати саме на продаж триста двадцять кілограм картоплі. Е, чи враховувати заоранку, обгортання, оце все. Я його робив все власними силами, тобто своїм трактором. І паливо на ц-, е, витрачене. Не знаю, чи його, як його, чи варто його враховувати, чи не варто. Ну, напевно, варто враховувати паливо. Бо це паливо зароблене, не куплене з кишені, а зароблене цим же ж трактором на калимах у людей. Воно якби і безкоштовне, але воно й не безкоштовне. <laughs> Тому що це паливо дісталося за послугу. Але те, що воно мені дісталося за послугу, це не значить, що воно безкоштовне. Ну, якщо розмишляти логічно. Його так само можна було і продати, наприклад. Ну, я думаю, чистими із цих двох з половиною тисяч Я заробив, ну, нехай півтори тисячі, хай тисячу відкинем. Нехай півтори тисячі. Але залишилась картопля і на наступний рік посадити, їсти залишилась картопля, доволі багато її. Бо з таким розрахунком, що, можливо, на наступний рік ми посадимо більше. Тягання багато, але коли є техніка, то з картоплею справлятися не так і важко. Якщо, наприклад, робити все вручну, руками копати її, вручну обгортати, обробляти, ну це дуже важко. Це не стоїть шкурка вичинки. Якщо є техніка, то можна миритися. Ось такі, друзі, заробітки. Жигулі, слава Богу, витримали. Правда, їм не, не звикати до цього. Я все одно вважаю, буду вважати, тягати все на горбу. А у гаражі стояла Kia Cerato, і на неї ходить пилинки здувати. Ну, людина не повинна працювати на техніку. Техніка повинна працювати на людину і полегшувати її життя. Желізо було й буде, а здоров'я, якщо не стане, то воно вже не з'явиться. Я говорив про бузину з п'яти кущиків, при тому, що біля цієї бузини ніхто нічого не робив. І за дві години я заробив п'ятсот гривень. А тут за півроку дві з половиною тисячі. Є друга сторона медалі, бузину взимку не їстимеш. <laughs> А картопля – це другий хліб. Так що як додатковий заробіток, ну чому б ні. І ще раз повторюся, це набагато і набагато краще, ніж нічого. Добре, друзі, на сьогодні я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.